Дякуємо, колеги.
Зробімо сьогодення ще більш інформативним.
Та з гарним настроєм. Це Пекучі News. Новини, які хочеться постудити.
В студії Ірина Сопонару.
Та Володимир Остапчук.
Сьогодні у випуску.
Арестович вийшов за лінію фронту і дійшов аж до Америки.
При комунізмі живуть не лише дідусі та бабусі, а й їхні онуки.
Як одним дзвінком відправитись на 8 років в місця постійного світла, відповідає одесит.
На Брайтон-Біч поповнення тих, хто любить Росію, живучи в Америці.
Те, що спливає з періодичністю 2-3 тижні. 30-кратний виходець за лінію фронту Олексій Арестович на запитання, як він опинився в США, відповів: якось виїхав.
Перша конкретна відповідь Арестовича. Дякуємо і на цьому.
На секундочку.
Ну, знаючи Арестовича, тут питання, як він виїхав за кордон і опинився в США, відразу відпадає.
Девочка-конфетка.
Людина має 33 бойові виходи. Вона що, в якесь США не зможе зайти? Ну.
У меня 33 боевых выхода, в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта.
Можливо, на одному з цих бойових виходів Олексій у тилу ворога знайшов грін-карту?
Чуваки, Запад наша духовная родина.
А тепер американці навпаки не відпускають Арестовича до України. Кажуть, його там точно вб'ють.
Меня американцы не пустили в Украину. Это же не мое решение было.
А ось це вже дуже серйозна допомога від Америки для України.
Наступний транш допомоги має звучати так. Америка передає Україні РСЗВ «Хаймарс», ППО «Петріот» та не випускає Арестовича до України. Байден!
Цікаво, які саме американці не пустили Арестовича.
Ну, мабуть, Влад Яма, Дмитро Ступка, ну і цей Еллерт.
Куда бы я ни приехал, мои координаты продадут на следующий день россиянам. Туда прилетит «Искандер» какой-нибудь.
Олексій, на мою думку, занадто перебільшує свою значимість.
Мінімальна вартість ракети «Іскандер» – 3 мільйони доларів. Це занадто велика сума, щоб її витратити на дешеві понти Арестовича.
Ногой под дых.
Російські орченята цього літа вирушать на відпочинок у КНДР, у так званий аналог Артека.
Фу!
Хвастаться нехорошо.
Це перший у світі табір, де діти більше втомляться, ніж відпочинуть.
Можливо, під північно-корейським сонцем краще засвоїться вітамін Д і те, що за владу треба, не замислюючись, віддавати життя.
Да, і з цим поколінням нормально розмовляти теж не вийде.
Ну, почекай. Раптом у північно-корейського виховання, на відміну від російського, залишилось хоч щось людське.
Ну, їхні діти хоча б пострижені.
Путін допускає помилку. Після повернення діти можуть почати любити вже зовсім іншого диктатора.
Відключення світла по всій Україні досить часті. Багато людей під час відключень займаються саморозвитком, тренуванням і взагалі пробують щось нове.
Так, мешканець Одеси під час відключення світла вирішив спробувати в'язницю.
В Одесі чоловік замінував офіс ДТЕК через відключення світла.
За словами правоохоронців, він написав, що будівля замінована і вибухне, якщо протягом 15 хвилин не буде відновлено електропостачання в усьому місті.
От що буває, коли людині не дали додивитися матч Євро 2024.
Але варто віддати належне, людина хоч і дурна, але почуття згуртованості є. Все ж таки просив не тільки для себе, а й для всього міста.
Як результат, жартівник тепер буде зі світлом у дружньому чоловічому колективі. Років так на 8.
Сережа, заберіть, пожалуйста, свій штекер, тут павербанки не заряджають.
Слухай, а як там як?
Як-як-як збиває російські дрони над Одеською областю.
У соцмережах з'явилося відео із полюванням Як-52 на російські БПЛА. Екіпаж літака складається із пілота та стрільця.
На рахунку хлопців вже щонайменше 8 російських безпілотників різних типів, зокрема «Орлан» і «Зала».
Виникає питання, а F-16 так зможе?
Ну, це ми побачимо, коли вони нарешті вийдуть на полювання. Хотілося, щоб ми розповіли вам про це вже наступного тижня.
Ми сильні, літаки летять, будемо всіх бомбити.
В Україні запрацював застосунок LifeSaver 7.
У LifeSaver 7 ви є рятівником, біля якого лежить товариш по службі. Завдання – надати йому допомогу за алгоритмом MARCH.
Один із творців LifeSaver 7 – військовослужбовець та інструктор із тактичної медицини Максим Дячишин.
Непотрібних людей під час війни не буває, адже будь-кому під силу здобути потрібну нині спеціальність і стати потрібним.
Наприклад, завдяки Максимові стати фахівцем у тактичній медицині.
Це вкотре доводить, що у важкий воєнний час кожен може бути корисним для своєї армії, навіть якщо ви є цивільним.
Разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!